Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті Слава ТВ. Чергові колізії щодо перерахунку голосів на виборах президента у Польщі. Чому зростає напруженість між Іспанією та Ізраїлем, а також про продовження процесу депортації нелегальних мігрантів у Португалії. Польське головування в Раді Є С змінило ставлення до війни в Україні. Про це в ефірі «Українського фокусу» розповіла віце-президентка фонду «Республіка» Магдалена Якубовська. За її словами, Польща взяла на себе лідерство на початку нового періоду в Є С, а на той момент було складно швидко ухвалювати якісь рішення. Експертка підкреслила, що Польща намагалася донести до європейської спільноти, що українська безпека – це невід'ємна частина безпеки всього Євросоюзу.
Kwestii bezpieczeństwa i tego, że Ukraina i bezpieczeństwo Ukrainy to też bezpieczeństwo Unii Europejskiej.
Само прийняття питань безпеки як ведуче і безпека України – це також безпека Євросоюзу, це є щось, що Польща хотіла збудувати у свідомості інших країн-членів Європейського Союзу, і що вдалося.
To jest coś, co Polska chciała zbudować w świadomości innych krajów członkowskich Unii Europejskiej i to się udało. To na pewno jest ogromny sukces i to jest ta droga do integracji.
І це є величезний успіх. Це є також та дорога до інтеграції, це зрозуміння, що присутність України в Європейському Союзі як країни-члена є необхідним для того, щоб Європейський Союз був безпечний і міг далі розвиватися.
To zrozumienie, że obecność Ukrainy w Unii Europejskiej jako kraju członkowskiego jest niezbędna do tego, żeby Unia Europejska pozostała bezpieczna i mogła dalej się rozwijać.
Окрім того, Магдалена Якубовська відповіла на питання про майбутню політику новообраного польського президента Кароля Навроцького щодо України. Що саме вона сказала, знайдете на нашому сайті. Польща і надалі отримуватиме від Євросоюзу більше, ніж дає. Про можливі прогнози пише Жечпосполіта. Зокрема, через два тижні Єврокомісія має представити проєкт бюджету на дві тисячі двадцять восьмий — тридцять четвертий роки. Він має гарантувати, що ще майже десять років Польща отримуватиме від Брюсселя більше грошей, ніж йому віддаватиме. Вважається, що збереження Євросоюзом подібного сценарію має вирішальне значення не лише для розвитку польської економіки, а, як вважають, для стримування дедалі більшої хвилі націоналістичного популізму. Зокрема, автори статті наголошують, що цим рішенням польському суспільству можна показати, що переваги членства країни важливіші для Є С, ніж фінансові вливання. Нагадаємо, досі Польща була найбільш чистим реципієнтом фінансових вливань у Є С. І минулого року Польща отримала на вісім мільярдів євро більше, ніж сама сплатила внесків до Є С. Більше про причини і наслідки такої політики читайте на Слава ТВ. Дипломатичний скандал між Іспанією та Ізраїлем набирає обертів, зокрема після того, як прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес закликав Є С призупинити дію угоди про асоціацію з Ізраїлем. Посольство близькосхідної країни звинуватило уряд у Мадриді у тому, що він знаходиться на неправильному боці історії. У відповіді Ем Зе Ес Іспанії викликало тимчасового повіреного у справах ізраїльської дипломатичної місії. Як зазначають іспанські ЗМІ, це вже втретє за місяць, коли ізраїльського дипломата викликають до Ем Зе Ес.
Відповідну риторику іспанський політик продемонстрував і на нещодавньому саміті Є С у Газі. Санчес підкреслив, що Є С запровадив більше десятка пакетів санкцій проти Росії, але не призупинив угоду про асоціацію з Ізраїлем через його дії в Газі. Детальніше про те, які саме дії ізраїльських військових у Газі розкритикував іспанський прем'єр, читайте на SLAWA TV. Президент Португалії закликав уряд до вмілої депортації нелегальних мігрантів. Він наголошує, що депортацію нелегальних мігрантів слід здійснювати з дотриманням прав національних меншин. Його заява пролунала у відповідь на оголошений напередодні план португальського уряду щодо видворення близько сорока тисяч іноземців. Зазначається, що ці особи вже отримали письмове повідомлення з вимогою залишити територію України, а їхня депортація очікується впродовж найближчих тижнів. У разі невиконання вимоги уряд передбачив для цих іноземців примусове видворення. Скільки заявок на постійне проживання за останні півроку відхилила португальська влада, а також громадянам яких країн, читайте детальніше в новині на сайті. І нагадую, більше цікавої і важливої інформації традиційно на нашому ютуб-каналі. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.